68-річна жителька Святогірська Валентина Миколаївна отримує гуманітарну допомогу – продуктовий набір. В деокупованому місті жінка живе разом зі старенькою 93-річною матір'ю, якій вже вдруге за життя довелося пережити війну.
Вот сейчас месяц ничего не слышно. Только вот мины вот эти взрывают. Мы аж, понимаете, а так сидишь и думаешь, снится или нет.
62-річна жителька Святогірська Зоя також отримала продуктовий набір. Жінка живе із чоловіком, каже, в окупації допомагали сусідами один одному. Це й допомогло вижити, харчувалися лише тим, що вродило на городі.
Лікарством забезпечений. Пішла, я отримала, дали, все, слава Богу. Продукти теж, дівчатки, везуть, дай Бог усій Україні здоров'я, тому що люди допомагають з усієї мочі. Ну, колись, може ж, Бог дасть, поможуть ще і восстановити хату, тому що, ну, десь же треба жити, і хат таких же ж, ви бачите, дуже багато.
Волонтери благодійного фонду «Добра справа» роздали 150 продуктових наборів та теплі речі жителям міста. Найбільше, каже координатор фонду Аліна Головко, місцеві потребують питної води, продуктів та батарейок.
В продуктовому наборі, який ми самі збираємо, там знаходиться олія, 3-4 види каш, м'ясо, консерви, ще є цукор, сіль.
Жителька Святогірська Оксана отримує гуманітарну допомогу разом із сином.
О, что ты теперь самый счастливый, да?
Да, дядя Юра, мы счастливые.
Самый. Ух, да пирожков сколько.
Да, поделись он.
Оксана каже, під час окупації разом із восьмирічним сином ховалися у підвалі та тричі отримали контузію. Зараз вони живуть у знайомих, бо їхній будинок непридатний для життя.
Работы нету. Чтоб сейчас теперь наладилось, если все хорошо. Нету работы. А пока работы нету, людям покупать продукты не за что. 9 месяцев света не было. Вот это сегодня включили, полчасика побыл и все. И мы привыкли, мы уже 9 месяцев без света. Все, печка вот сейчас похолодала, печка, дрова тягаем. Много не натягаешь, потому что везде мины, лепестки.
Сашко – єдина дитина на кілька вулиць. Хлопчик бавиться з велосипедом, який йому подарували військові. Під час окупації він разом з батьками перебував у місті і переживав усі жахи війни. Нині ж, як і будь-хто з його однолітків, радіє звичним дитячим речам.
Катался, нормально катаюсь, не падаю. Играюсь игрушками, бегаю по двору, катаюсь за двором.
З 4 тисяч місцевих мешканців нині в Святогірську проживає 655 людей. Як можуть, вони поновлюють життя у понівеченому місті і чекають на допомогу, без якої не впораються самі. Марія Гречко, Андрій Різніков. Новини на Суспільному. Донбас.